О! О! Ото пре, блядь. Заїхав, дивіться, така електричечка до нас. Унівега. Німецький бренд. Кому десь на роботу їздити, кому ще десь. Просто самоліт. Можете собі перти без проблем. Тут 27,5 колеса, алюмінієва рама. На системі раз, два, три, 4, 5, 8, 9, 10. 10 передач стоїть. Задня перекидочка Діоро. Усилені пістоновані обода, бачите, пістончики, резина швальба. Дуже добротна, мотор якийсь Panasonic. Батарея, все добротне. Вилучка, дивіться, RockShox стоїть добротна, втулочки SLX на гідравлічних тормозах дискових. Працює дуже класно, тут ще якийсь локаут є на. Плюс джойстик тут регулювати, зараз вам все покажу. Вилучка повітряна. Тут собі повітря закачуєте під свою вагу, щоб вам глушило вібрації по суглобах, по зубах, по всьому, щоб пломби не повилітали на ямах. Є, значить, серворуль, регулюються різні наклони, монетки SLX, які розраховані там на яких 40 тисяч км. Так, дивіться, гріб, це все як новесеньке. Це комп'ютер, бачите, і того джойстик. Тут включається батарея, плюс-мінус, тут ставиш от Power, там Sport, Eco. Ну, в Power можна проїхати 50 км, в спорті десь 70, в Eco 70-80. Велосипедик, рама, все в дуже гарному стані, є ключик, батарея, мотор, якийсь Panasonic. Дуже добротні. Педалі на ньому навіть стоять, тормоза гідравлічні, шимановські. Сідло дуже добротне, зручне і м'яке, хоч воно спортивне. Комусь буде така лялючка цікавити, то заходьте на сайт rower.in.ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Ще зараз вам покажу зарядне і покажу, що батарея підключається, все працює, зарядочка працює. Так що отаке то німецька Унівега на повітряній вилучці, 27,5 колеса. Стан дуже гарний, близько до нового. Втулочки. Все як має бути, підножечка стоїть. Вам буду все показувати. Значить, то є зарядне від нього. Вмикаємо. Тут, щоб ви розуміли, магнітне підключення.
Раз. Опа. Батарею зняли. В принципі, її можна не знімати. Вон тут є така ось штучка. Забираєте і підключаєте. Ще вам покажу тут, що пише десь на батареї, що ви собі мали почитати. Вон тут 48 вольт чи що то. Ось так. Тут більше нічого ніде не пишуть. Значить, підключаємо. Опа, підключилося. Дивіться, бачите? Індикатор зразу спрацював, бачите, навіть блимає. Остатній той великий. Вона була заряджена десь на 90%. От він і блимає. Ну що, навіть зараз візьмемо, дивіться. Раз, підключили, і вже нічого не блимає. Все робоче.